Американська сторона дуже часто говорить, знову-таки, в контексті бізнесу, мінеральної угоди та іншого, що американський бізнес на території України, якраз видобувний здебільшого, стане гарантією безпеки. Але ми бачили прецедент того, що на Донбасі іноземний бізнес не став гарантією безпеки для цих регіонів. Його і пограбували, і знищили, ну і зґвалтували, фактично просто вигрібли там все, що було. І чи помиляються американці, коли кажуть, що якщо після війни вони тут набудують підприємств, то це стане приводом Російській Федерації не стріляти в них іскандерами?
Ну, тут все залежить від розміру самого бізнесу, розміру тих інвестицій, які будуть вкладати Сполучені Штати Америки. Я не знаю, чи на Донбасі були американські інвестиції, якщо й були, то, можливо, мінімальні, і здебільшого як приватна якась ініціатива, а не якихось серйозних корпорацій, які впливають на політичні рішення Сполучених Штатів Америки. Тобто все залежить від розміру бізнесу. Якщо це великі там гіганти, та видобувні, там якісь ексони, там, чи ще хтось і так далі, то це абсолютно інша історія і інша буде політика. Все ж залежить від того, як цей бізнес він може вплинути на рішення, на політику, як він спонсорує кампанію, які кандидати перемагають і так далі. Ну, скажімо так, що держава, ну, там, захищати бізнес конкурентів не дуже буде поспішати. Вона буде про це голосно казати, що американський бізнес, да, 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 але дієвість цієї допомоги, вона може бути абсолютно, абсолютно різна. Тому, в принципі, все одно це буде гарантія, якщо дійсно ми говоримо про рідкоземи, то це, ну, багатомільярдні інвестиції. От в цій частині це точно буде працювати. Якщо ми говоримо про якісь там невеликі, ну, по наших мірках, можливо, великий аграрний бізнес, але по мірках там Сполучених Штатів Америки, ну, вони можуть, відповідно, на це умовно закрити там очі і знайти якусь там компромісну відповідну історію. Але якщо це великі вкладення, то я думаю, що це, в принципі, те, що дійсно може працювати. Тут же багато чого буде залежати від, знову ж таки, оцих от деталей роботи цього фонду, розподілу відповідного прибутку, і наскільки ми зможемо дійти до того, щоб це було не лише видобування, насправді, а якась часткова відповідна переробка. Якщо буде переробка, це зовсім вже буде інша історія, і це буде ще більша така зацікавленість в захисті цих відповідних інвестицій.